Мене звати Олена. Я фармацевт із понад 10-річним досвідом роботи. Ще з дитинства мене цікавила медицина. Я завжди хотіла допомагати людям, але не була впевнена, що зможу працювати лікарем. Тому після школи я вступила до фармацевтичного факультету медичного університету. Перші роки роботи були дуже насиченими. Я працювала в невеликій приватній аптеці, де доводилося поєднувати багато обов'язків – від прийому товару до консультування клієнтів. Було складно, особливо коли приходили пацієнти з серйозними хворобами, а я мала чітко пояснити, як правильно приймати ліки, які можуть мати побічні ефекти. Згодом я перейшла до великої аптечної мережі. Там я отримала доступ до сучасних технологій, електронних рецептів, автоматизованої системи обліку, онлайн-консультацій. Це значно полегшило роботу, але водночас збільшило відповідальність. Тепер я не просто видаю ліки, я беру участь у фармаконагляді, аналізую взаємодію препаратів, допомагаю пацієнтам уникнути помилок у лікуванні. Особливо запам'яталася одна ситуація. До мене звернулася літня жінка, яка приймала кілька препаратів одночасно. Після короткої розмови я зрозуміла, що деякі з них можуть конфліктувати між собою. Я порадила їй звернутися до лікаря, і згодом вона подякувала. Виявилося, що це справді могло призвести до серйозних ускладнень. Фармацевт – це не просто продавець ліків, це фахівець, який має глибоке знання з фармакології, аналітичне мислення та вміння спілкуватися з людьми. Ми щодня стикаємося з різними ситуаціями, і кожна з них – це шанс зробити чиюсь історію трохи кращою.